Шановні присутні, відповідно до розпорядження міського голови на сьогодні скликано шістдесят четверту позачергову сесію Золочівської міської ради. На засідання сесії у нас е, прибуло
дев'ятнадцять депутатів.
Отже, є кворум і ми можемо розпочинати засідання. Дозвольте засідання шістдесят четвертої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити відкритим. Ще. Зараз хвилина мовчання, пам'ять про героїв, котрі загинули під час Революції Гідності, а також українсько-російської війни. Хвилина мовчання.
Дякую. Колеги, для ведення протоколу ми маємо обрати секретаря засідання. Які пропозиції?
Депутат Ольга Первухіна.
Ставлю на голосування кандидатуру депутата Ольги Первухіної як секретаря сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бартошика немає, Бідна, Будзивули немає, Горгота, Городовського немає, Забродська, Задорожного немає, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кубішин немає, Кушнір, Ластовського немає, Медвідь, Недзельського немає, Олійник, Первухіна, Піддубна, Рудого немає, Соломака немає, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Сич немає, Стецюк, Сембай, Торський немає, Тютін немає, Халявка є, Цибрій немає, Чучман є, Шаваровський є.
За двадцять два.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, е, зараз ми оберемо рахівників сьогоднішнього засідання.
Депутат Роман Кушнір і депутат Василь е, Медвідь.
Голосуємо за кандидатури.
Ольга Петрівна, там ручка і папір є збоку.
Добре. Ставлю на голосування кандидатури наших колег Романа Кушніра і Василя Медведя як рахівників сьогоднішнього засідання. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять два.
Прийнято рішення. Колеги, вам роздано проект порядку денного сьогоднішнього засідання.
Чи ви маєте зауваження до е, цього порядку? Прошу, Володя Костюк.
У мене зауваження, наскільки я розумію, в пункті про зміни до показників бюджету ми будемо приймати вже зміни з врахуванням програм, які будуть тільки розглядатися після цього пункту. Що, на мою думку, є, ну, зовсім нелогічно.
Порушення.
Тобто бюджет, я би таки показники бюджету на кінець пере-, переставив.
Тобто, насамперед ви пропонуєте розглянути програми, а після того показники бюджету.
Так. Саме так.
Е, ще які зауваження є? Е, Василь, щось немає. Е, е, поставимо на голосування кандидатуру е, Володимира Костюка і е, проведемо е, зміни. Насамперед розглянемо питання внесення змін до програм, а поставимо його е, другим, так? Так, Володь? А е, внесення змін до показників бюджету вже третім. Так добре буде?
Навіть четвертому.
Окей. Що, Галина Здоров'я? Добре, добре, дякую. Тоді ставлю е, е, це зауваження на голосування. Голосуємо. Гриньків, за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять два.
Дякую. Ставлю на голосування порядок денний, проект порядку денного в цілому. Гриньків, за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять два.
Прийнято рішення. Дякую. Колеги, відповідно і е, питання регламенту ставлю на голосування в цілому з врахуванням того, як ми проголосували порядок денний, міняємо відразу е, місцями е, третє, друге і третє питання. Ставлю на голосування. Голосуємо. Гриньків, за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять два.
Прийнято рішення. Ми переходимо до першого питання виступів депутатів із заявами та оголошеннями, чи є бажаючі. Якщо немає, з вашого дозволу, я зачитаю розпорядження голови Львівської обласної ради від двадцять шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер сто шістдесят три.
Про відзначення нагородами подяка голови Львівської обласної ради. Відповідно до статті п'ятдесят п'ятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи розпорядження голови обласної ради від п'ятнадцятого лютого двадцять другого року номер двадцять один про нагороди Львівської обласної ради за активну громадянську позицію, патріотичне виховання української молоді, відродження історичної пам'яті та національної гідності, перше. Відзначити нагородами подяка голови Львівської обласної ради. Забродську Мар'яну Ярославівну, депутата Золочівської міської ради Золочівського району. Прошу.
Щастя, здоров'я і
Квіти. Криницьку Оксану Миколаївну, голову опікунської ради при виконавчому комітеті Золочівської міської ради Золочівського району.
Так,
Дякуємо, дякую вас за працю.
дуже дякую. Але ну, філолог був би не філолог, він сказав кілька слів. Я дуже дякую і обласній раді, і міській раді, і всім за нагороду. Моя участь не така аж велика у цьому всьому. Я насамперед хочу висловити подяку Олегу Мироновичу Сидоровичу. Якби не він, то би не було, звісно, того піднесення, яке в нас є цього року. Я маю на увазі рік відзначення Трильовського. Це заслуга Олега Мироновича.
Ну, то наше спільне, то наше спільне.
І ну, наша спільна, але Олег Миронович був тим енерджайзером, який це все робив. Я вважаю, що така робота є безцінна. Бо, знаєте, ми покоління, яке виховувалося на прикладах брехливої молодої гвардії і неіснуючого Павки Корчагіна, ми і наші учні, мусимо класти руку на серце, це є втрачене покоління. Україна взагалі є країна втрачених поколінь. І зараз е, то є найважливіше. Неправда, що спершу буде хліб, потім буде пісня. Ні, спершу має бути мова, ідеологія, культура і наша історія трагічна і героїчна. І я звертаюся до депутатів, що саме зараз час це робити. Отак, як зробив Олег Миронович і вся міська рада із, із садибою Трильовського. У нас в кожному селі є чим пишатися і на чому виховувати дітей. І тому, будь ласка, хата Курмановича в Вона має бути відновлена. Діти мають то знати, діти мають знати, на чому виховуватися. Бо якби не моя родина, не мій батько, то я не знаю, що б з мене виросло, який послідовник Павла Корчагіна чи Молодої гвардії. Родина, на жаль, у нас теж набагато в чому втрачене покоління. І дуже важлива, най, найважливіша місія була того, отого відзначення року Трильовського, що були залучені учні. Я бачила це, ви не уявляєте собі, з яким задоволенням діти ходили, діти відлипли від гаджетів, і діти дізналися дуже багато про Трильовського, про нашу історію, про січове стрілецтво. І коли вони стояли на сцені, розумієте, вони тремтіли від того, що вони мають до того причетність. Тому не забувайте ніхто, то особливо вчителі, особливо педагоги, особливо ті всі, хто має причетність до виховання дітей. Дітей треба залучати до вивчення своєї історії, інакше ми програємо, так як ми програли Крим і Донбас, бо за тридцять років ми їх не українізували. І в тому наша біда. Тому я просто я дуже дякую і закликаю вас всіх. Діти наше майбутнє, діти наша Україна, не будемо ми з ними працювати, не будемо їх залучати, не буде в нас перемоги. Дякую вам всім ще раз.
Криницького Тараса Омеляновича, учителя історії Скворівського закладу загальної середньої освіти першої-третьої ступенів Золочівської міської ради Золочівського району.
То не мій син. У мене теж син Тарас Криницький, але то не мій син, то мій е, похресник, хай буде так.
Я з дозволу теж скажу декілька слів. Дійсно дуже важлива і участь молоді, в першу чергу. І е, наш край, він, знаєте, такий дуже посів почесне місце громади великої, яка охоплює досить велику територію. Але він ще й великий тим, що він має великі імена. І коли ми будемо забувати ці імена і не шанувати їх в першу чергу, і не пам'ятати, що це імена наші, дійсно, це не чужі імена. Це те, що показує наше обличчя. І обличчя хороше, повернуте до національної історії, повернуте до нашого. Це є наше. Коли ми приходимо в будинок, ми знаємо, що навколо є стіни, які бережуть нашу безпеку, бережуть нас, бережуть внутрішній світ. Оця історія, яка часто була нешанована і забута, вона повертається до нас. Я пробую акцентувати на слові «наш», «наше», тому що якщо ми не шануємо оцього свого, ми десь е, втрачаємо сенс життя як такого. І от лишень повернувши своє, ми десь е, будемо, відплатимо борг покоління, які дійсно були до певної міри втрачені, втрачені і в совку, втрачені і в е, не своїй історії. Слава Україні!
Героям слава!
Кілька слів хочу сказати, ще доповнюючи своїх колег, що насправді було, е, місцями було важко, але було дуже приємно насправді працювати, тому що дуже велика є різниця, коли ти працюєш на ідею. Зараз мало хто працює на ідею. Олеже Миронович, вам велика подяка, це заслуга ваша.
Всім депутатам і
Однозначно, ми вже як команда доєдналися і показали, що можна робити великі справи в такому маленькому місті. І раз ми переходимо до великих вже таких справ, то я хочу сказати, було представлення молодіжних центрів. Ми всі знаємо, що у нас працює молодіжний центр «Підйом». Вони були на всеукраїнському знайомстві. І, власне, до мене, коли подзвонила керівник, каже, нам треба якось представити себе, що би такого цікавого зробити. Я кажу, Христину, кажу, ти ж маєш е, дуже велику спадщину історичну в нашому краї. І коли вона в Києві почала з презентації, і вона е, спочатку запиталася всіх, каже, а чи знаєте ви, хто такий Кирило Трильовський? Повірте, ніхто не знав, ніхто не дав відповіді. Вона запитала, хто такий Танячкевич, вони також не знали. Коли вона сказала Шашкевич, а, ну вже ясно, ну вже десь Галичина, вже десь ближче. І вона показала потім презентацію, яку ми робили, таку маленьку з Тарасом Уляновичем знімали. І вона каже, більше ніколи в житті нікому не говоріть, що ви не знаєте, хто такий Кирило Трильовський, адже це уродженець наш, з нашого краю, з Золочівщини. І всі були в такому шоці, всі аплодували, і потім її розпитували ще довго і довго. Вже всі навіть забули про інші презентації. Тому це вже знають не тільки в нашому краї, а воно шириться в Україні.
Дякую, Мар'яна.
Дякую за слово.
Розпорядження, розпорядження підписав Юрій Колот, заступник голови. Дякуємо обласній раді за увагу.
Саша, Саша,
Колеги, сьогодні День Національної поліції України. Зараз е, будуть відбуватись заходи. Давайте ми е, від сесії міської ради привітаємо е, наш Золочівський відділ поліції з професійним святом і подякуємо їм за працю. Дякую.
Отже, переходимо до наступного питання. Це внесення змін до рішення е, міської ради чотириста вісімдесят два від двадцятого травня двадцять п'ятого року. Доповідачем є Галина Мудра. Е, всі ці питання ми проговорили у комісіях, проговорили і на, під час попередньої сесії ще підготовка, і після цього збиралися. Е, якщо не заперечуєте, я би ставив це питання на голосування в цілому. Тоді ставлю питання на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Тютін, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять три.
Прийнято рішення. Дякую вам. Наступне питання – це внесення змін до програм соціально-економічного і культурного розвитку нашої громади. Доповідачем є Світлана Кармазин. Питання також є проговорені. З вашого дозволу на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Сембай, Тютін, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять три.
Прийнято рішення. Дякую. Про внесення змін до показників бюджету міської територіальної громади. Я би просив, Галина Зиновіївна, щоб ви вийшли і більш детально пояснили, бо не знаю, чи всі встигли прочитати.
Добрий день. Шановні депутати, ви тільки що проголосували за внесення змін до програми соціально-економічного розвитку про, про те, щоб виконавцем програми була міська рада по програмі будівництво стели для Алеї Слави. Відповідно, на реалізацію цієї програми необхідно виділити кошти відповідні по розрахунках. В нас є по результатах першого півріччя перевиконання дохідної частини по спеціальному фонду від продажу земельних ділянок і пропонується п'ятсот тисяч виділити на реалізацію цієї програми, на будівництво стели Алея Слави на площі Незалежності в місті Золочеві. Це є будівництво, а на виготовлення стендів для стели п'ятдесят тисяч виділити за рахунок внесення змін по програмах по підтримці тероборони. Там йде відшкодування військовими частинами за енергоносії. Ми ті кошти, що відшкодовані, спрямовуємо тих п'ятдесят тисяч на виготовлення цих стендів. Крім цього, на систему оповіщення ще необхідно додаткові кошти. І так в межах програми створення матеріального резерву сто тисяч зняти і виділити на програму технічного і фінансового забезпечення удосконалення розвитку системи централізованого оповіщення і зв'язку на території Золочівської громади. У мене все. Тільки самі ті самі необхідні
Запитання до Галини Зиновівни.
У мене запитання не стільки до Галини Зиновіївни.
питання.
Ми вже визначилися з місцем, де буде стела.
Та на площі Незалежності, тут біля міської ради.
Говорила на, на, я говорила на площі Незалежності.
Маруся...
Чи плану... Чи планується забирати ту страшну сцену?
Ні. Ви пропонуєте забрати її?
Та вона ж дуже страшна.
Прошу?
І якщо би ми могли придбати таку збірну конструкцію, у нас є вічева площа, де відбувається віча, а тут вже би було місце таке вшанування.
От давайте. Я пропоную, я пропоную вирішити в наступний спосіб. Е, придбавши нову сцену, е, здемонтувати стару, бо інакше залишимося без ніякої. Добре? Дякую. Е, е, дякую, Галина Зіновіївна. Тоді, якщо немає запитань, ставлю на голосування цей проект в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять три.
Дякую, прийнято рішення. Наступне питання – затвердження програми мобілізаційної підготовки проведення мобілізації на території громади на двадцять четвертий рік. Якщо не заперечуєте, ставлю на голосування в цілому. Голосуємо. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять три.
Прийнято рішення. Дякую. Наступне питання е, про надання згоди на безоплатну передачу в державну власність F P V дронів. Якщо немає запитань, е, з вашого дозволу на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять три.
Дякую, прийнято рішення. Наступне питання про надання згоди на розроблення технічної документації із землеустрою. Колеги, чому це питання в порядку денному? Ми не розглядали на земельній комісії. Усуваємо технічну помилку, площа не змінюється, йдеться про те, що не встигаємо покроково, бо працюємо над детальним планом, і це технічна річ, яку потрібно зробити через те, власне, без попереднього розгляду на земельній комісії. Чи є запитання з цього приводу, є Шумляк? Немає? Дякую. Тоді, з вашого дозволу, ставлю на голосування в цілому. Гриньків за, Бабінська, Барабаш, Бідна, Горгота, Забродська, Кармазин, Костик, Костюк, Кривуцький, Кушнір, Медвідь, Олійник, Первухіна, Піддубна, Сидорович Олег, Сидорович Юрій, Стецюк, Симбай, Тютін, Халявка, Чучман, Шаваровський.
За двадцять три.
Дякую, прийнято рішення. Ми підійшли до питання різного. Чи у різному хтось бажає виступити?
Колеги, я е, надам вам інформацію, бо я попрошу уваги, ще хвильку. Бо йде безперервний е, процес збирання коштів на е, потреби війська в частині виготовлення еф пі ві. Зараз ми збираємо кошти для двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади. Отже, у співпраці з е, обласним бюджетом сьогодні ми готуємо, послухайте, отже, військова частина тридцять вісімнадцять, це бригада «Рубіж» Національної гвардії України. Ми готуємо для них десятидюймові дрони, двадцять чотири штуки. До, для військової частини двадцять один тридцять вісім, це прикордонники, ми готуємо також десятидюймові дрони двадцять чотири штуки. Для військової частини нуль два вісімдесят чотири, це є вісімдесята десантно-штурмова бригада, ми виготовили вже тридцять шість штук еф пі ві дронів восьмидюймових. Для військової частини десять нуль вісім, це чотирнадцята бригада, ми виготовляємо тридцять шість штук еф пі ві дронів. Це я говорю про ті речі, де вже є фінансування, все вирішено, тобто йде процес виготовлення. Для військової частини нуль шість дев'яносто три, це п'ятдесят четверта бригада, ми готуємо десятидюймові дрони двадцять чотири штуки. Для вісімдесятки, ще раз, десантно-штурмової, ми готуємо ще два рази по тридцять шість, це сімдесят два додатково, сукупно це буде сто вісім дронів. Для військової частини сімдесят три дев'яносто чотири, це сто двадцять п'ята Львівська бригада, ми зараз оголошуємо збір на восьмидюймові дрони на тридцять шість штук. І, власне, станом на зараз маю інформацію про те, що ми вже назбирали для двадцять п'ятої десантно-штурмової бригади, зараз будемо формувати заявку, триста п'ятдесят тисяч і будемо спільно з обласним бюджетом для них робити дрони. Отака загальна ситуація про еф пі ві, котрі, над якою ми працюємо разом із всі разом і разом з благодійним фондом «Золочів відродженням», з благодійним фондом «Ясени», бо через них йдуть заявки. І паралельно я знаю, що ще звертаються до нас військові частини. Буду вас просити, як тільки можна мобілізувати кошти для того, щоб ми могли робити для того чи іншого військового підрозділу еф пі ві дрони. У мене все. Чи є ще бажаючі, може, щось в різному? Ні? Колеги, порядок денний сьогоднішнього засідання є вичерпаний. Дозвольте засідання шістдесят четвертої позачергової сесії Золочівської міської ради оголосити закритим.
Ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.